Рік 1978. Кремль влаштовує комуністичний переворот в Афганістані. Насаджена багнетами червона влада викликала невдоволення ісламської більшості, і в країні почалися заворушення. 10 грудня 1979-го на підмосковній дачі практично недієздатного генсека Брежнєва реальні лідери країни Андропов, Громико і Устинов ухвалили таємне рішення відправити в Афганістан війська. За їхніми оцінками, операція з примусу моджахедів до миру мала тривати кілька тижнів, однак розтяглася на ціле десятиліття. Ця авантюра вартувала життя 15 тисячам радянських військовослужбовців. Попри регулярні вантажі 200, які доставляли на батьківщину в закритих цинкових трунах, народонаселення СССР загалом і урср зокрема спокійно животіє на нафтодоларах і не виказує жодних ознак протесту.
Тотальна, повзуча, неминуча русифікація, переслідування.
Степан Процюк, письменник, автор понад двох десятків книжок, зокрема повісті для підлітків про 70-ті роки «Варвари».
Люди стало трошки легше жити матеріально порівняно з минулими роками. І, на мою думку, нам треба проговорити це нації. І люди, я їх не засуджую, більшість людей змирилися з тим, що Радянський Союз, як на мою думку, переважна більшість, що Радянський Союз – це глиба, яку неможливо зрушити, можливо тільки розчинитися у цих водах червоних її Вавилону.
На 50 мільйонів українців знайшлося лише 10 сміливців. З 1979 року КДБ розгорнули проти Гельсінської групи справжню війну. Безкомпромісний Василь Стус.
Опір системі продовжували чинити одиниці, та й аргументів у них було небагато. Гельсінський акт про права людини, підписаний в тому числі Радянським Союзом, і відчайдушні спроби повідомити про порушення на Захід. Ще у 75-му центральна газета СССР «Ізвєстія» опублікувала повний текст Гельсінського договору. У 76-му уродженець українського Донбасу Микола Руденко у Москві на квартирі правозахисника Олександра Гінзбурга оголосив про створення української гельсінської групи. Вона налічувала аж 10 членів. Причому до досвідчених антирадянщиків додалося і кілька молодих.
На всю Україну на 50 мільйонів знайшлося 10 чоловік.
Микола Матусевич, дисидент, навчався на історичному факультеті Київського держуніверситету, звідки виключений. Заарештований за звинуваченням в антирадянській агітації і пропаганді. 7 років таборів суворого режиму та 5 років заслання.
Це і прикро, але ж тут же треба було ризикувати всім. Це виклик був владі.
Уже за 2 години після проголошення УГГ на квартиру її лідера Миколи Руденка скоїли напад, а за кілька місяців він та інший донбасівець Олекса Тихий опинилися за ґратами. З 1979-го КДБ розгорнув проти правозахисників справжню війну. У Оксани Мешко провели 9 обшуків. Згодом кадебісти інсценували збройний напад на неї. Ольгу Гейко-Матусевич побили на вулиці невідомі, а потім відвезли до міліції і склали протокол про те, що це саме вона вчинила бійку. Юрія Литвина затримала міліція, відвезла до витверезника. Там його жорстоко, по-садистському били, прив'язавши до ліжка, а незабаром заарештували, начебто за опір міліції. Здавалося, що в СССР не залишилося незгодних. Однак саме на ту пору у Київ після першого ув'язнення повернувся Василь Стус.
Стус был гениальный поэт, на мой взгляд, гениальный поэт. Он был человек без компромисса. Человек без компромисса, ну вот он не мог, он человек без кожи был. Василь всегда реагировал на зло, он называл зло. Это в книжках это красивое качество, это хорошее качество, но в жизни это очень тяжелое качество.
Дитинство і молодість Василь Стус провів на Донбасі. Працював у шахті, редагував українізовану ним газету «Соціалістичний Донбас». У 65-му відкрито виступив проти перших арештів інтелігенції і потрапив під пильне око КДБ. В числі інших дисидентів арештований 12 січня 1972-го. Судили його за вірші.
З художнього боку вірші Стуса – це якась маячня, злобливе белькотіння, а з громадського, політичного – це свідомий наклеп, очорнювання і оббріхування нашої дійсності. Рецензія на збірки Стуса на замовлення КДБ, 1972.
Після мордовських таборів Стус вийшов на свободу у 1979-му. Влаштувався працювати на завод. Те, що він побачив у зрусифікованому Києві, йому дуже не сподобалося. І він фактично реанімував знищену гельсінську групу, чудово розуміючи, чим це йому загрожує.
У Києві я довідався, що людей, близьких до гельсінської групи, репресують найбрутальнішим чином. Так, принаймні, судили Овсієнка, Горбаля, Литвина. Так перегодом розправилися з Чорноволом і Розумним. Такого Києва я не хотів. Бачачи, що група фактично лишилася на призволяще, я вступив до неї, бо просто не міг інакше. Коли життя забране, крихт я не потребую. Василь Стус з таборового зошита, запис 6.
При цьому Стус жорстко критикував гельсінський рух, називаючи його боягузливим і наводячи за приклад польську солідарність. Очолювана електриком Лехом Валенсою, профспілка саме оголосила страйк, який охопив майже всю країну. В СССР подумували ввести до ПНР війська, проте загрузли у війні в Афганістані. 13 травня 1980-го проти Стуса порушили кримінальну справу за виготовлення і розповсюдження ворожої літератури, що порочить радянський державний і суспільний лад. Доказами слугували листи та вірші. Обвинуваченому проти його волі надали громадського адвоката Віктора Медведчука. Стус намагався відмовитися від нього, заявивши, що другий прокурор йому не потрібен.
Я відмовляюсь від адвоката Медведчука і взагалі від любого радянського адвоката. Я вимагаю адвоката з міжнародної правової організації. Василь Стус з протоколу судового засідання.
Марні спроби. Хоча Стус на суді заявив, що не визнає себе винним, його адвокат Віктор Медведчук прийняв сторону звинувачення. Це чорним по білому записано у документах процесу.
Кваліфікацію його дій я вважаю вірною. Віктор Медведчук.
2 жовтня суд зачитав вирок 10 плюс 5, 10 років таборів і 5 заслання. Стус знав, що з підірваним здоров'ям волі уже не побачить, але апеляції не подав. Покарання відбував у пермських таборах. Наглядачі знищили приблизно 300 його віршів, однак частину написаного у цей час таки вдалося врятувати і навіть передати за кордон. У 85-му, на початку так званої перебудови, українська діаспора збиралася подати Стуса на здобуття Нобелівської премії з літератури. Проте у ніч з 3 на 4 вересня поета не стало. Він помер у тюремному карцері, чи то від переохолодження, чи від удару нарами. Адвокат Стуса Віктор Медведчук зробив блискучу кар'єру. З 2002 по 2004 очолював адміністрацію президента Леоніда Кучми, є кумом президента Росії Путіна, а його український вибір фактично підтримав російську агресію на Сході. Липень 1980-го. Москва. СССР вперше приймає Олімпійські ігри. Столиці братніх республік чистять до блиску. В ЦУМи завозять дефіцитні товари. Москву і Київ активно зачистили не лише від кримінальних злочинців, але й від дисидентів. Пересічну радянську людину не турбує ні це, ні те, що Олімпійські ігри бойкотують США та багато інших країн через військову агресію в Афганістані.
Молодим революціонерам по 3 роки кримінальної тюрми. Перший вечір Українського культурологічного клубу. Непрості стосунки батьків і дітей.
12 січня 1981-го у районі станції метро «Більшовик», тепер Шулявська, перехожі могли побачити листівки, друковані на цигарковому папері. У них згадувалося про річницю арештів 1972-го. Цю сміливу акцію здійснило четверо молодих киян – Сергій Набока, Інна Чернявська, Леонід Мілявський та Леся Лохвицька. Як то кажуть, святе місце порожнім не буває.
Ми склали листючку таку досить, ну, може, трошки таку наївну. Дуже довго думали, як звернутися, написали співвітчизнику, що 12 січня там прогресивне людство, чи там як щось таке відзначає День українського політв'язня, приєднаємо. І ми свої голоси на захист тих, хто страждає за свободу і незалежність нашої країни.
Усіх молодих людей засудили на 3 роки кримінальної зони. Інна Черняхівська спочатку потрапила до Одеси, згодом до Дніпродзержинської колонії.
Це була зона, вони навіть її називали яма, тому що вона була всередині всіх цих дніпродзержинських заводів, оцих, там же всі комбінати, ці всі металургійні. І там сплошні дими, там нічого не було, небо було таке все кольорове.
Інна Набока Чернявська, дисидентка генерації 80-х, ініціатор Українського культурологічного клубу, вдова лідера УКК Сергія Набоки.
Бараки, туалет один на дворі, через всю зону йти в туалет.
Рік 1985. Новий генсек Горбачов довго розповідає по телебаченню про модерний курс політики, який в історію увійшов під назвою «Перебудова». Спочатку ця перебудова доволі формальна. Тріщить радше лоза виноградників, яку тотально рубають під корінь. Україні вводять сухий закон. Звичний для радянського ока алкоголь зникає з прилавків магазинів. У 86-му вибухає Чорнобиль.
Збиралися по квартирах, ну це ще найперші роки. Ще гебісти слідкували, за нами ходили, якось це ще було 86-й рік, це ще були обшуки, ще були після Чорнобиля, наприклад, і в мене, і в Сергія ще були і Льоні, і Лесі Мілявської. Теж у них були обшуки ще. А 87-й рік, наче трошки попустило, і це просто от ми зібралися, вирішили, що щось треба робити.
Хрестовоздвиженська церква на Подолі – знакове місце у 80-х роках ХХ століття. Сюди на недільні служби приходили дисиденти, які саме звільнялися із таборів, зокрема Євген Сверстюк.
Парафіянами цієї церкви були і молоді Набока та Черняхівська. Спочатку вони дивилися на Сверстюка здаля, як на культову особу, а коли наважилися на спілкування, виник конфлікт. Конфлікт поколінь.
Річ у тім, що старше це покоління, ну, знаєш, люди биті. Одне діло відсидіти так, як ми, там, 3 роки, 2-3 роки, там, відсидиш 15 років, вийдеш кілька разів. Вони виходили, їх знов садили, вони вже не вірили в це все, не вірили в цю перебудову. І в них ще був якийсь, ну не то що острах, але недовіра.
Попри поради старших не рипатися, молодь заснувала у Києві український культурологічний клуб. Перший вечір УКК відбувся 6 серпня 1987-го. Людей прийшло багато. Після дискусій прозвучала пропозиція створити громадське об'єднання для вивчення і пропаганди української культури.
Намагалися навіть легально оформити його, але цього нічого не вийшло. Тому що від нас зажадали, щоб ми в статуті написали, що про керівну роль компартії. Значить, ми відмовилися і все, нам відмовили в реєстрації, і все таке інше.
Український культурологічний клуб та його ініціатори були по-максималістськи налаштовані проти будь-яких реверансів у бік комуністичних гасел. Взагалі, УКК з'явився, коли ще не було ні Просвіти, ні Товариства української мови, ні меморіалу. Сергій Набока не загубив себе після проголошення незалежності, відбувся як знаковий журналіст. У 2003-му Набоки не стало. За гіркою іронією, він помер від серцевого нападу у відрядженні у Вінницькій тюрмі, у тій самій, де колись відсидів 3 роки. 19 листопада 1989-го. Аеропорт Бориспіль. З далекого Уралу прибув особливий борт. З нього вивантажили 3 цинкові труни. Додому повернулися троє дисидентів-українців – Василь Стус, Юрій Литвин і Олекса Тихий. Вони були замордовані у сумнозвісному таборі 36 протягом 84-85 років. Гуманний радянський закон не дозволяв забирати ув'язнених навіть мертвими, поки не досидять свій термін. І ось заледве у 89-му покійних вдалося вирвати з неволі. На перепоховання на Байковому цвинтарі зібрався великий натовп – понад 15 тисяч людей. В руках усі тримали свічки.
Яке це було диво Господнє. Сверстюк сказав так, що всі дива сталися, що тільки одне не що і ховали з такими почестями, особливо небезпечних рецидивістів, що й твори збереглися більшість, і видали їх. Одне тільки диво не сталося. Коли ми йшли Володимирською вулицею 19 листопада 89-го року, то ті біси, котрі сиділи там у КГБ, І стояли там з фотоапаратами, з відеокамерами і, може, навіть зі зброєю, щоб, не дай Боже, хто-небудь там каменя якого не кинув. То ті біси звідти не повискакували, не побігли до Дніпра, не вселилися у стадо свиней і не потопилися в Дніпрі. Все решта відбулося.
Дешева нафта, криза в СССР і гопачні хохли. Опозиційну пресу друкують в країнах Балтії.
Під час перепоховання Стуса, Тихого та Литвина вперше за 70 років над Києвом замайоріли синьо-жовті знамена. Мине ще менш ніж рік, і національний прапор встановлять у центрі столиці. Падіння світових цін на нафту у середині 80-х підірвало економіку СССР. Радянський Союз уже не міг змагатися зі США у гонитві озброєнь. Ще вчора усім задоволені ситі громадяни ставали чимдалі сміливішими, знову розквітнув самвидав. Ось у цьому під'їзді в 60-х роках минулого століття мешкав Іван Світличний. Його скромна квартира на четвертому поверсі стала осередком українського самвидаву. З ув'язнення Світличний повернувся аж у 80-х, причому важко хворим, але разом із ним до Києва повернувся самвидав. Іван Світличний – один із лідерів дисидентського руху. Понад 10 років провів у концтаборах. Там підірвав здоров'я, пережив важкий інсульт.
Иван Светличный, филолог, совершенно потрясающий европейский интеллектуал, который в зоне не только писал стихи, переводил с французского, он Беранже переводил, он составлял словарь. Это человек, который должен был быть в нормальной стране гордостью этой страны.
Семен Глузман – український психіатр і правозахисник, дисидент, політв'язень.
Любимое выражение Ивана Алексеевича почти каждый день в зоне – «гопашные хохлы». Он с презрением это говорил. «Гопашные хохлы». Это же был период, когда вот это каждый день по радио, по этому, которое висело, пели песни на украинском языке, но, как правило, это были советские песни. И показывали не культуру, а показывали вот то, что сегодня открыто делает Поплавский.
Гопашні хохли з початком економічної кризи і перебудови віджили. У квартирі важкохворого Світличного знову почав збиратися самвидав. Хоча друкували опозиційну пресу у країнах Балтії, здебільшого у Вільнюсі.
Продавали по 50 копійок. Це була шалена ціна, тому що газета «Правда» там 2 чи 3 копійки коштувала, чи щось коштувало. Люди хапали. А хто не мав гроші, ну або просто так роздавали, хто просив. А гроші треба були, тому що в Вільнюсі треба було платити.
З полиць зникали товари першої необхідності, люди біднішали і озлоблювалися. Державна пропаганда ставала все млявішою, їй ніхто не вірив. Дужчали відцентрові процеси. Гопашні хохли, попри русифікацію, почали згадувати свою історію. До проголошення незалежності залишалося зовсім мало. Все це було б неможливо, якби не жменька людей, яких нині називають дисидентами.
І такі люди були, і це свідчило, нехай це може бути пафосно, про неперервність України, незнищенність України, яка справді, як неопалима купина, мусить колись постати з попелу, з крові, з смертей, з руїн великою і могутньою державою. Я думаю, що ми зараз почали цей шлях.
Минуло зовсім небагато часу, і імперія зла, яка здавалася непереможною, розсипалася на дрібні шматочки. Україна стала незалежною. Дисиденти і далі відігравали важливу роль в найновітнішій історії. Подробиці про це вже за тиждень. Незнання історії не звільняє від відповідальності.